Сьогодні ми знаходимося в прекрасному куточку нашої України на заході компанії «Сингенти».
Ми завжди дуже раді цим зустрічам, раді піклуватись про наших партнерів, раді отримувати підтримку від наших партнерів.
Є можливість зустрітися з колегами, обмінятися думками.
Перед початком активного сезону та узгоджувати всі деталі нашого бізнесу напередодні.
Продукти роблять люди. Оцей контакт людина з людиною, він є саме цінний.
Спілкуємось як в рідній сім'ї.
Як на мене, збиратися face-to-face дуже важливо.
Дізналась дуже багато нового, цікавого, надихаючого і зрозуміла, що нам є куди рухатися в цьому році.
Я впевнений, що після сьогоднішнього дня справи в усіх підуть точно набагато краще.
Все буде добре, в майбутньому тільки позитив.
Справді дуже класно і приємно бути частиною цього.